Сьогодні кожен українець робить свій внесок, щоб Україна вистояла. Дехто волонтерить, а хтось підтримує боротьбу донатами. Така відданість, готовність допомогти та віра в перемогу заслуговують на найбільшу вдячність. Саме тому ПриватБанк, Mastercard та бренд Gasanova створили унікальну колекцію одягу, в якій кожен може знайти частинку вдячності. Волонтери отримують підтримку, а донатори – стильний одяг, який стане відзнакою їх важливого внеску. У концепцію закладені символи, які передають силу, рішучість та готовність боротися за майбутнє України за будь-яких обставин. Хвилі – це незламність, масштаб і глибина українського духу, що витримує всі труднощі і перешкоди. Чорно-білий журавель символізує повернення до коренів, пам'ять про предків і передавання їхньої історії через покоління. А в жовто-гарячому кольорі стає метафорою фенікса, який відроджується з попелу. Сонце – це нове життя, оновлення та відновлення – це світло, яке завжди проганяє темряву.
Like a bird, where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart of
Привіт, ми гурт «Циферблат». Цьогоріч маємо честь представляти Україну на Євробаченні Швейцарії. Цей виступ не лише про музику. Ми приїхали до Європи з місією доносити важливі меседжі кожному, хто нас бачить і чує.
Кожна наша поява в публічному просторі – це частина великої розмови про Україну, її силу, незламність і боротьбу за світло навіть у найтемніші часи. І сьогоднішні наші образи – це також частина цієї розмови. Пташка, хвилі, сонце – це не просто символи, це наш візуальний меседж Європі.
Це про те, ким ми є, про націю, яка не здається, про націю, що бореться за себе, за свободу і за майбутнє.
Саме про це і наша конкурсна пісня «Bird of Prey». Вона про надію, про світло, яке не згасає навіть тоді, коли навколо суцільна темрява. Це світло живе в кожному українці, і ми хочемо поділитися ним з вами.